Уля-ля, кошенята, попліткуємо. Сьогодні говоримо про Притулу, збір на хейт, Верба, нова квартира, Кондратюк Горбунов та ситуація з воєнкомом в Одесі. Мочтесь зручніше, набирайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно. Розпочинаємо пліткувати. Ваш тато Пліткар Безпалов знає усе про український шоу-бізнес. Став подобайку та підписуйся на канал.
Українці, цей день знову настав. Ми оголошуємо черговий мегазбір. Цього разу на потреби головного управління розвідки. Штурмові спецпідрозділи ГУР мають потребу у п'яти комплексах розвідувальних Б П Л А ЕОС. Чому саме ці літаки? Тому що перевірені, надійні, ребостійкі і головне, у розвідників ГУР вже є успішний досвід застосування цього типу Б П Л А. П'ять комплексів – це п'ять наземних станцій управління, п'ятнадцять літаків і, як наслідок, багато знищеної ворожої техніки та живої сили. Розподіл обов'язків такий. Ми донатимо та купуємо, ГУР виявляє та знищує. Бюджет проекту сто двадцять мільйонів гривень. Маємо тиждень часу. Виявляємо та знищуємо. Працюємо, панове.
Випускається відео Притула і, здавалось би, нічого страшного. Все звично, все зрозуміло, черговий суперзбір і так далі. Але на цей раз Притула навіть неочікувано для себе почав вигрібати хейт по повній. Справа у тому, що, як на мене, робити подібний збір от прямо зараз не потрібно було. З однієї простої причини. Зараз Україна просто грузне в скандалах, скандалах корупційних. І люди дуже обурені та розчаровані. І тут ми бачимо Притулу, який починає збирати гроші для ГУР. На секундочку, коли державні кошти йдуть незрозуміло на що взагалі. Тому хотів зібрати на донати, а вигріб по самі помідори. Тож Сергію не потрібно з пилу з жару. Я не знаю, як це буде українською, тож вибачайте. Інколи проскакують русизми, все життя говорив російською, але з двадцять четвертого нуль другого двадцять другого повністю українізувався. І не соромлюсь того, що можу інколи допускати помилки. Я людина, не робот. А щодо Притули, ну, подивимось, чим ця ситуація закінчиться, але саме через владу, через її дії, конкретних облич, просто зникає абсолютно кредит довіри до будь-яких зборів, через що потім страждають наші хлопці і дівчата на передовій, які не можуть отримати потрібну допомогу, зброю та усе інше. Давайте обговоримо цю ситуацію. Взагалі, яке у вас ставлення до зборів Притули, саме Притули, а не інших людей? А я з задоволенням почитаю і теж поділюся з вами своїми думками. Я нагадую, що у нас пліткова спільнота, не потрібно на нас ображатися, маємо право на суб'єктивну авторську думку, до того ж ми пліткарі нічого ніколи не стверджуємо. Комусь що відомо про ту чи іншу зірку, надсилайте в директ мого інстаграму, ви залишитесь анонімними, а ми створимо, сформуємо загальний пазл про життя тієї чи іншої знаменитості. Також ви знайдете в описі під цим відео та в закріплених коментарях, окрім моїх соцмереж, посилання на мою картку. Буду дуже вдячний, якщо маєте бажання та можливість підтримати нашу спільноту донатом. На превеликий жаль, чи то на радість, Юлія Верба, двадцятирічна українська блогерка, так і не зрозуміла, чому вона вигрібала хейт по повній після того, як придбала собі автомобіль ціною майже в десять мільйонів гривень. І цим сміливо вихвалялася в своїх соцмережах. Відповідно, здавалось би, забулась ця історія, всі видихнули, але ж ні, з'явився новий інфопривід, адже Юлія Верба на цей раз на увесь світ із превеликим задоволенням показує і хизується квартирою, яку вона придбала в черговий раз. Давайте подивимось.
Так, я перший раз іду до Юлі в гості. Welcome home! Трошки не прибрано. Отак от в мене.
Дуже гарно.
Заходьте, проходьте.
А як пахне гарно, тебе якісь тут пахнючки стоять?
Так, аромадифузори. Трошки живу зараз не сама.
Так, так.
Так, що тут? Так, тут у нас.
Вау!
Да, тут у нас кухня, студія.
Боже, це вживу зовсім по-іншому виглядає.
Правда? Блін, так грязно, я ж так грязно знімала квартиру.
Нічого не видно.
Це я прасувала сорочку. Тут можна собі снідати, тут такий диванчик гарний, тут отак красиво.
Боже, як гарно.
Правда?
Дуже гарно, дуже.
Да, тут туалет золотий, до речі, але я його ще підписникам не показувала.
Да, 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 я не буду.
Тут ванна.
Вау, вау, яка ванна!
Гарно?
Дуже яка тепленька підлога.
Так, тут якраз. І тут в мене гардеробна.
Я, до речі, теж тут. Вау, оце, звісно, колекція.
Так, до хіра всяких підсвіточок, того всього. А тут спальня.
Угу.
Ну тут чого труси мої тут?
Нема.
Не показувати.
Ні, те, що Верба купила вже не першу квартиру в свої двадцять років, безумовно, молодець, тут немає жодних запитань. Але, знову ж, ми повертаємося з вами до того, наскільки це на часі. Розуміючи, в яких складних умовах перебувають наші воїни, як гинуть українці від російських ракет. І ми бачимо паралельно Юлю Вербу, яка із задоволенням показує усьому світові, як можна розкішно жити, не дивлячись ні на що. Я вже мовчу про її виправдання, коли вона пояснювала, чому вона не донатить на З С У, чому вона взагалі не включається в будь-які соціальні процеси. А, хочете, пошукайте, подивіться інтерв'юшки, ну там просто лютий крінж. А, я не заздрю. От зараз, якщо мені напишуть, ти заздриш, Якщо ви хочете так вважати, окей, я не зможу вас переконати від слова зовсім, тому що людина завжди чує те, що вона хоче почути, а не так, як воно є насправді. І е, питання навіть не в тому, скільки Юля змогла заробити в свої двадцять років. Питання в тому, а хто взагалі її переглядає, чому Юля Верба така популярна, в чому її феномен. Ну, її контент – це ж просто... М-м, намагаюсь слово знайти підходяще, а в мене його немає. Там контент для просто деградуючого глядача. Особисто моє враження. І навіть Аня Трінчер на фоні Верби виглядає куди більш інтелектуально. Не знаю, не розумію, можливо, ви підписані на Вербу. У мене є свої розмірковування стосовно неї, і я знайшов декілька цікавих моментів і з задоволенням покажу вам. Я зробив скріншоти. А, тож переходьте в мій Telegram-канал, який знаходиться в описі під цим відео та в закріпленому комен- коментарі чи повідомленні, як це правильно називати, до сих пір не знаю. Коротше, в закріплених. І наша телеграм-спільнота на сьогоднішній день – це невід'ємна частина пліткарського життя. Я не завжди на Ютубі можу ділитися тим, що мені хочеться вам розповісти, тому що все одно є певні обмеження. А в Телеграмі усі секрети, інсайди без жодної цензури. Тож переходьте і насолоджуйтесь. До речі, проводимо там голосові чати. Нещодавно вперше, позавчора, був голосовий чат, і я був вражений, що ми проговорили до четвертої ранку. Але настільки було цікаво, настільки всі були активні, включені, залучені. Ми могли сперечатися, ділитися своїми думками, навпаки, підтримати одне одного. Така світла, позитивна і, що не менш важливо, єдина спільнота. Тому, будь ласочка, переходьте, ставайте частинкою нашого сімейства. А ми переходимо від Верби, про кого я хочу поговорити. Значить, наступне відео, яке шириться активно соціальними мережами, особливо набуває популярності в Instagram Reels та в TikTok. Давайте дивитись.
Слухаєте ви російську музику? Слухаю. А чому? Якість краще, ніж українська.
Чи слухаєте ви російську музику під час повномасштабного вторгнення?
Да.
А ви?
Да.
А де ви слухаєте?
Spotify, SoundCloud.
І кого ви слухаєте?
Э, Скриптонит, э, еще много разных исполнителей.
А чому ви це робите?
То, что мне нравится.
Вам подобається.
Да, мне нравится музыка.
А ви, а ви знаєте, що сам налог по собі виплачується їм?
Да, я это знаю.
І ви все одно підтримуєте?
Ну, Да, да, я слушаю всю музыку. Но мне она нравится.
Ага.
Так же, как и, в принципе, украинская музыка. Только украинскую я почти не слушаю.
Много виконавців слушаю.
Е, Російських.
Российских, да.
А на якій платформі?
На всех. Spotify, YouTube, у всех. С учетом того, что с учетом того, что отключена была монти- ну, монетизация отключена, с учетом этого им никак не спонсируется, ну, для денежные средства.
І як ви до цього ставитесь? Мгм. Spotify виплачує.
Выплачивают?
Так.
Ну, а я об этом не знаю, в принципе, в любом случае, я не перестану слушать это.
Ви не перестанете.
Нет, я, я...
А не рахуйте, що те, що ви слухаєте, це дає можливість заробляти е, російським виконавцям.
Это я знаю просто, да, я знаю.
Так. І як ви це живете?
Ну, от того, что я, допустим, буду слушать это как бы... Ну, а я, то есть, не вижу проблемы в том, чтобы этот, переходить на исключительно украинскую музыку. Это не будет приносить мне удовольствие, не, не будет приносить мне удовольствие просто.
Ви можете не тільки на українську.
Я музыку слушаю, потому что она приносит удовольствие.
Угу.
Я буду чесним, гадки не маю, що в головах у цих людей. Це настільки повальне явище, настільки багато людей вважають, що ми ж маленькі люди, політика, там вони собі розбираються, а ми тут всі страждаємо. І через це я не можу послухати музику Лепса, не розуміючи, що е, гроші йдуть зі стрімінгу артисту, артист платить податки саме в Росію, а країна болот потім на нас запускає ці ракети. Тобто ти, будучи українцем, абсолютно свідомо а, оплачуєш потім терор власної країни. І ось це формулювання, що ми тут ні при чому, ми просто всього лиш люди, це настільки історія країни болот, адже їх пофігізм і ось ця відчайдушність, що ми нічого не можемо зробити, призвела до зародження такого режиму. І чим більше у нас буде безвольних людей в нашій країні, ми, вибачте мене, можемо піти по стопам нашого неадекватного сусіда. Зараз це здається сюрреалістичним сценарієм. Але об'єктивно, якщо ось так розмірковувати, ми не маємо права ні морального включати ось такий пофігізм і казати, да какая разница, главное, щоб мені це було хорошо. Що потрібно не так, що повинно статися ще в цій країні, блін, щоб до людей дійшло. От шукаю правильне слово, щоб не матюкатися. Ось ці люди, які знаходяться поза політикою, оці дерево любові і маленькі люди, тому що це як пухлина, яка може ширитися в соціумі ще більше і ще далі. Тому я сподіваюся, що ми, ви, я, кожен з нас підходить свідомо до вибору музики, яку ми слухаємо, до відео, кліпів, серіалів, фільмів, які ми переглядаємо, до блогерів, яких ми обираємо. Ми повинні формувати свідоме українське суспільство. Ми повинні назавжди розірвати ось цей зв'язок між братськими, теж в лапках, народами. Розумієте? Чим більше ми закриваємо очі, тим більше ми з вами повертаємося до формату до повномасштабного вторгнення, що є неприпустимим при жодних обставинах. Тому дуже вас попрошу, дорогі друзі, будьте свідомими, відмовтесь від російської музики, якщо ви її ще слухаєте. Адже в такий спосіб ви спонсоруєте приліт ракет по вам же, по вашим родичам, по вашим близьким. Засвойте це, будь ласка, раз і назавжди. Що ви думаєте з приводу цього відео? Давайте поспілкуємось.
Лише уявіть, два гаврика втікають з фронтового Харкова, переїздять до Західної України, але потрапляють на ес ем те Гуцул, якось так приблизно це називається. Можуть бути певні неточності, адже в мене з назвами завжди проблематично, про що я вам неодноразово розповідав. Два айтішника, які з переїздом з Харківщини повністю змінюють своє життя. Такий драматично-комічний серіал. І все б нічого, ось ці гівносеріали розраховані, я не знаю на кого, на бидло маси, на дорослу недумаючу аудиторію. Я не знаю, от у мене немає відповіді чіткої на це запитання. Але такий формат і сценарій кінострічки, серіалу, перепрошую, був би нормальним, мабуть, до повномасштабного вторгнення. Але ж ні, чомусь держава вирішує а, виділити тридцять три, це тільки офіційна статистика, заява, тридцять три мільйона гривень на реалізацію цієї дуркуватої ідеї, наповненої чим? Безглуздям. І головним обличчям, відповідальним за цим проєкт, той, хто буде реалізовувати, засвоювати кошти, а, значить, знімати цю стрічку, доводити до розуму, так сказати, кінопродюсер цього сюрреаліті буде Юрій Горбунов. Тобто держава виділяє Горбунову тридцять три мільйони гривень зняти серіал про якихось дебільчат. В той момент, коли жаліються усі, що не вистачає нашим хлопцям і дівчатам на передовій допомоги, виділяє держава тридцять три мільйони. Ми ж розуміємо, як засвоюються ці гроші. І Горбунов, маючи друзів в обличчі Кондратюка, навіть той не витримав і прокоментував ситуацію.
Сьогодні з'явилися дві новини. Одна – це Сергій Притула і його фонд оголосили новий збір для е, розвідників Міністерства оборони на сто двадцять мільйонів гривень. А інша новина – це те, що держава виділяє тридцять три мільйони гривень державних коштів на виробництво серіалу, здається, С М Т «Інгулець», продакшену, який очолює мій добрий колега Юрій Горбунов. І у мене трошечки розриває бошку. Я знаю, вчора говорив з херсонськими нацгвардійцями, що їм потрібно, скільки це коштує. Я знаю, що збори падають. Я знаю, що оці дві новини діаметрально протилежні, вони, знаєте, що роблять? Вони роблять найгірше. Вони роблять з українців, які є крутою, ем, відчайдушною волонтерською нацією, вони роблять з українців націю, яка буде сповідувати принцип «моя хата з краю».
І пофігу мені З С У і все інше. Шановний Юра, на чорта зараз використовувати державні тридцять три мільйони, коли в країні не вистачає дронів і засобів боротьби з дронами Росії, з ребами. Навіщо? Я звертаюсь публічно, тому що я розумію, що ти не шантажом взяв ці гроші. Їх тобі виділили. І може це відео почують ті, хто тобі виділив, може у них хоч щось спрацює. Я не знаю, якщо ми зараз будемо добудовувати музей Голодомору, то росіяни, які нас переможуть, тому що у нас же ж немає дронів, ми не підтримуємо, і не тільки дронів, нашу е, армію, вони в цьому музеї зроблять музей ганьби української нації. Я не хочу, щоб цього відбулося. Люди добрі, не використовуйте зараз державні кошти ні на що, крім критичної інфраструктури і Збройних сил
Мені взагалі складно тут хоча б якось сперечатися з Кондратюком, тому що я з ним згоден по кожному пункту, з кожним словом. Кондратюк молодець, що так різко відповів, зробив публічну заяву, не дивлячись на те, що з Горбуновим вони друзі. І питання до Горбунова. Зрозуміла справа, що гроші виділяє держава. І тут потрібно задаватись питаннями до державних чиновників, які приймають ці рішення, які потім засвоюють частину цих коштів і так далі. Але Горбунов теж несе відповідальність. В якому сенсі? Як мінімум, ця ідея, цей сюжет лобіювався саме Горбуновим. Саме Горбунов розраховував на ці кошти, тому що що? Він дотичний, самі знаєте до кого. І поки хлопці й дівчата на передовій гинуть кожного дня, такі як Юра Горбунов, мають зелене світло знімати абсолютно дебільні, нікому не потрібні серіали і фільми. Це не є частиною української історії, це не є е, висвітлюванням українського питання, е, я не знаю, на міжнародному рівні. Це фігня, яку будуть крутити де? По телемарафону? Адже зараз ринок медіа, він монополізований, немає здорової конкуренції. Але я абсолютно щиро не розумію, навіть знявши цю парашу, де вона буде транслюватися. При усій повазі та моїй симпатії до Горбунова як до особистості, цей скандал є таким зашкваром, який буде тягнутися ще дуже довгий час за іменем Горбунова. Невже він не розумів, що будуть наслідки, що про це будуть говорити? Люди стомилися від постійної брехні. Зараз держава наша показує, наскільки їй начхати на своїх же людей, які залишились в Україні, не дивлячись ні на що. Під словом держава я зараз узагальнюю конкретні державні обличчя, які приймають рішення, як у випадку з тим же серіалом Горбунова. А давайте виділимо гроші на реалізацію. тридцять три мільйони гривень на вулиці не валяються. тридцять три мільйони гривень можуть бути дуже, навіть будуть дуже необхідними Для наших військових, для забезпечення наших військових. Але ж ні, давайте краще ми знімемо серіал про двох дебільчат. Фу, я не можу, в мене немає сил. Я не знаю, що тут ще додати, що говорити, куди стукати, як кричати. Тому що зараз нам показують, а ми будемо надалі дерибанити кошти, як це робили до початку повномасштабного вторгнення. А ви, дурачки, ви усе схаваєте. Ні, дорогенькі, усе змінилось. І будете нести відповідальність. І кожен, хто буде робити подібні факапи, що є абсолютним, на мій погляд, злочином проти українського народу, будете нести відповідальність. Не можна так робити у військовий час, не можна. Повинно бути соромно. І Горбунову добре засвоїть кошти, і серіальчик зніме, і ті, хто будуть, е, значить, видавати ці кошти, теж зможуть їх засвоїти. Молодці, класно придумали. Що ви думаєте з цього приводу стосовно Горбунова? Чи являється він частиною ось цієї схеми, чи він просто, умовно, жертва, просто режисер там, чи продюсер фільму, серіалу, який подав заявку на грант, виграв цей грант? Я вважаю, що усі сторони відповідальні і ніяк інакше. Давайте обговорювати, болісна тема, але потрібно це підіймати. Потрібно про це говорити регулярно. Інакше ми з вами повернемося до того формату, який був до початку повномасштабного вторгнення, що є неприпустимим в реаліях України. Одеський військком Борисов назбирав рекордні сто вісімдесят вісім мільйонів гривень на ЗК. За словами голови Національного агентства з питань протидії корупції Олександра Новікова, наразі ініційовано перевірку всього керівного складу українських територіальних центрів комплектування, колишні військкомати. Він зазначив, що буквально сьогодні буде направлено висновок щодо незаконного збагачення голови Одеського обласного військкомату. Це рекордний висновок встановлення фактів – сто вісімдесят вісім мільйонів гривень. Лише один об'єкт в Іспанії коштує три мільйони сімсот тисяч євро. Це п'ятнадцятого грудня двадцять другого року, коли Україна була під щоденним обстрілом росіян, сказав Новіков. Глава НАЗК заявив, що Борисов стверджує, всі отримані гроші були позиками. Одна з них нібито від власника нічного клубу «Ібіца». Доказів немає. Під час підписання документів підписанти навіть не перебували в Одесі. Також там викрили незаконні канали виїзду за кордон. Випадок кричущий, резюмував він. І як? От як? Читаючи це все, країна, яка перебуває у стані жахливої війни, яка виборює свою незалежність, своє існування, гинуть чиїсь доньки і сини кожного божого дня, кожної години. А наші чиновники військома, вдумайтесь, просто військом, вілла за три мільйони сімсот тисяч євро.
Це не просто кримінальна відповідальність. Він повинен вже сидіти, а не розбиратися, шукати якісь факти, ще щось, ще щось. А ні. Ті, хто зараз можуть озолотитися, вони озолотяться, вони вийдуть з України, будуть прекрасно жити за кордоном, лише потім на них відкри... відкриється кримінальна відповідальність, їх ніколи не притягнуть до цієї відповідальності, а вони собі гроші, отримані абсолютно незаконним шляхом, будуть процвітати і жити десь там в елітних забудовах. Страшно це все, тому що це демотивує. Тому що після цього опускаються руки, і ти вже не знаєш, що робити далі і як можна вилікувати цю країну. Я не знаю, в мене душа болить, а що я можу зробити, я поки що гадки не маю. Можливо, є якісь думки у вас. Давайте обговоримо. Вибачте, що сьогоднішній плітковий випуск у нас такий досить емоційно тяжкий, але ми підіймаємо важливі соціальні питання, про які неможливо мовчати. Це факт. Тож, друзі, шерте це відео зі своїми знайомими. Давайте додавати загального медійного резонансу по цим справам. З вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування ролику. А я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску «Пліток», який вийде вже завтра, адже на нашому каналі «Плітки» кожного божого дня. Слава Україні! Разом до перемоги! Ваш тато Пліткар Безпалов знає усе про український шоу-бізнес. Став вподобайку та підписуйся на канал.